Так? Зараз у нас за розкладом, я говорила, українська мова, але у нас українська мова, але урок з розвитку зв'язного мовлення. Тому на урок нам потрібен тільки зошиток, підручничок нам не потрібен. Сьогодні на уроці ми будемо працювати із текстом, так, і сьогодні ми будемо з вами вибірково переказувати текст. Що саме ми будемо сьогодні на уроці робити, я вам зараз все повідомлю. Тому одразу ми переходимо до уроку. А, будь ласка, тема сьогоднішнього уроку – розвиток зв'язного мовлення, вибірковий переказ тексту.
Е, Сергіївна,
Що?
а по чому, а у нас буде домашнє завдання з укрмови?
Максим, давай, будь ласка, коли буде домашнє завдання, я буду говорити. Ну, от чесно. Будь ласка, отже, вибірковий переказ тексту. А, отже, і е, на минулому уроці, е, ну, ми, ми, точніше, хвилинку, я вибачаюсь. Будь ласка, отже, ми сьогодні працюємо над текстом. Що таке вибірковий текст? Сьогодні ми з вами будемо повторювати, пригадувати. Я вам не заважаю? Так, і а, що таке вибірковий текст? Це коли ми з вами переказуємо якусь конкретну частину тексту. Тому, будь ласка, сьогодні ми будемо з вами це робити з нашим текстиком. А для того, щоб це робити, нам потрібно обов'язково познайомитися з текстом. Ми в минулому році в третьому класі це робили. Що таке вибірковий? Це конкретно переказати. Ви кожного разу, коли читаєте, наприклад, якесь оповідання, ви вибірково переказуєте, так? Тобто це у нас вибірковий переказ конкретної частини з тексту, наприклад, чи то про опис якийсь, чи то ще щось. Тобто йде у нас якась конкретика, коли задається завдання вибірково переказати. Тому, будь ласка, зараз у своїх зошитках записуємо сьогодні.
А який? Я готувальну роботу?
В звичайних зошитках, Льоша, я не казала, будь ласка, що ми працюємо в діагностувальних зошитках. Це не діагностувальна робота, це просто звичайний робочий е, зошит. Так, отже, записуємо сьогодні у нас дев'ятнадцяте березня. Будь ласка, е, пишемо з вами другий рядочок, не класна робота, а розвиток зв'язного мовлення. дев'ятнадцяте березня, другий рядочок, розвиток зв'язного мовлення. Так, повертаємо, будьте здорові.
Яна Сергіївна, а мені о, о, отак хватить міста? Чи ні?
Не знаю. Ну, ну, має, повинно вистачить. Так, розвиток зв'язного мовлення прописуємо велику та маленьку буковку В, так, з елементами, так, і з буквосполученням А, В, так, і другий рядочок вибірковий переказ. Зараз ми з вами пригадаємо, що це таке, і ви собі, будь ласка, в зошиток запишете правило, що ж таке у нас вибірковий переказ. Будь ласка.
Все.
Р, А, Р, А,
Ні, ні.
Так, будь ласка, отже, що ж таке вибірковий переказ? Ну, давайте свої, свої думки. От що таке, що ми пам'ятаємо?
Это когда выбирают текст или...
Ну, по-перше, вибірковий переказ тексту. Для цього нам потрібно що? Текст. Прочитати текст, правильно? Потім вибірковий переказ – це, наприклад, коли ми з вами обираємо якусь конкретну частину з тексту і її переказуємо. Це не весь текст, це якась конкретна частина. Подивіться, будь ласка. Отже, що ж таке вибірковий переказ? Це переказати текст вибірково означає відтворити тільки якусь із частин пропонованого тексту. Запишіть, будь ласка, це правило собі в зошиток і запам'ятайте, що переказати вибірково означає відтворити тільки якусь із частин пропонованого тексту.
Яна Сергіївна, а мене добре чути?
Да. Андрюш, що ти сидиш, скажи, будь ласка? Ми записуємо правило в зошит.
Все.
Я чекаю.
Отже, зараз вашій увазі буде запропонований текст, який ми маємо прочитати і подумати. Будь ласка, як би ми могли його назвати? Скажіть, будь ласка, всі встигли записати?
Так.
Ні, последнє слово.
А, Матвій Дорошенко, ми зараз займаємося не тим, чим треба. Танці у нас будуть не по розкладу, так? Так, будь ласка, отже, перед вами зараз з'явиться текст, який ми з вами прочитаємо, зрозуміємо прочитане, так, і декілька потрібно буде а, виявити головну думку цього тексту, підібрати до цього тексту заголовок і а, потім а, виконаємо невеличке завдання, яке саме я все вам поясню. Так, отже, подивіться, будь ласка, перед нами є з вами текст. А, текст, ну, звичайно, ну, я вже назва цього тексту є, але чи погодитеся ви з цією назвою, чи ні, потім ви мені скажете. Подивіться, будь ласка, назва цього тексту «Захистимо нашу планету». От давайте тепер подумаємо, про що, як ви гадаєте, буде йти мова, будь ласка. Як за...
Про захист,
Можна я?
Про що саме може йти мова в цьому тексті?
про е, збереження планети, нашої планети.
Про збереження нашої планети. Так, добре. Будь ласка, зараз ми уважно слухаємо текст, який читаю я. Потім, будь ласка, ми ще раз його самостійно прочитаєте і е, ми зробимо декілька завдань. Отже, захистимо нашу планету. Чи думав хто з вас, як багато значить для людини те, що ми називаємо природою? Ліси та гори, поля та луки, усе це знайомі рідні картини, святе поняття батьківщина. Але мало просто любити природу, мало милуватися нею, її ще треба оберігати, охороняти, допомагати їй і боротися з багатьма труднощами та небезпеками.
Можна я почитаю?
Якщо не думати про завтрашній день, не берегти природні багатства, то вони швидко вичерпають, вичерпаються, е, вичерпаються.
Небезпечно.
Землі втратять родючість, річки й озера обміліють чи забрудняться відходами фабрик. Навіть повітря, яким ми дихаємо, може забруднюватися, і це дуже небезпечно для здоров'я людини. Ми завжди повинні пам'ятати, що природа – це наш дім, і від того, хороші ми з вами господарі чи ні, залежить його існування. Скажіть мені, будь ласка, а, ага, це ще далі про продовження. У цьому світі о, і в, в нас в Україні створено заповідники, заказники, природні національні парки, пам'ятники природи.
Заведено також червоні книги, до яких внесено рідкісні види рослин і тварин, що особливо потребують охорони. Багато корисного може зробити для природи кожна людина. І ви, юні друзі, також можете не лише шпаківні і годівниці, це, це не лише шпаківні і годівниці, це і посаджене вами дерево, і врятовані мальки, і дбайливо вилікувана козуля. Слід завжди пам'ятати, що охорона природи – це не тимчасовий захід, а постійна і напружена робота. Це бажання зберегти родючу землю, незабруднену воду, чисте повітря, світле майбутнє нашої планети. Подивіться, будь ласка, отже, ми з вами прочитали ось такий текстик, так, під назвою, будь ласка, «Захистимо нашу планету». Про що ми тут з вами прочитали? Про що ми почули?
Я що потрібно не тільки милуватися, а й захищати.
Будь ласка, Софія говорить. Ви не чуєте?
Не, не, нею не тільки потрібно милуватися, а й захищати і піклуватися про
Тобто не тільки треба мало, як тут говориться, що мало милуватися природою, так? А природа – це все, що нас оточує, це і ліси, і гори, і поля, і річки, і е, це все, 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 це є природа. Але не тільки мало, ну, не мало нею милуватися, її треба ще й оберігати. Так? А як саме оберігати? Так? Не думати про завтрашній день, не берегти природні багатства, то вони швидко вичерпаються. Так? Тому що якщо ми будемо забруднювати, якщо ми будемо не доглядати, якщо ми будемо, а, наприклад, забруднювати відходами фабрик та заводів нашу планету, то з часом вона буде занедбана і вона буде забруднена. Так? Так само природа – це наше повітря, природа – це наші річки, озера, моря, океани, які є на нашій планеті Земля. Так, і дивіться, як тут говориться, що ми завжди повинні пам'ятати, що природа – це наш дім. Тобто, подивіться, скажіть, на скільки частин ми можемо поділити цей текст?
Шість.
Та ну ні, я не кажу абзаци. От дивіться, що ми, от дивіться, ми говоримо, говоримо про те, що чи задумувався хтось про те, що ми називаємо природою. Тобто, в що ми, бо дивіться, от зараз ми проговорили з вами про що? Про те, що ми називаємо природу все те, що нас оточує, і мало нею тільки милуватися, правильно? Що якщо ми не будемо за цим доглядати, що наша природа буде занедбана, наша природа буде знищена, так, і все навколо нас, ну, звичайно, буде забруднене. Тому ми повинні пам'ятати, що природа наш дім, і від того, хороші ми з вами господарі чи ні, залежить його існування. От подивіться, це є перша частина нашого тексту.
А в другій частині тексту, що говориться в другій частині? От подивіться, в другій частині тексту говориться про те, що не тільки в Україні, а й по всьому світу створено заповідники, природні національні парки, пам'ятники природи, червоні книги, до яких внесено рослини і тварини світу, які потрібно охороняти, так? Тому що багато корисного може зробити для природи кожна людина, і ви, юні друзі. І далі говориться саме, що крім цих заповідників, що саме може зробити кожна людина. Що це не тільки годівнички, шпаківні, так, це і дерево, і врятована пташечка, і врятований мальок, і вилікувана якась пташечка чи тваринка. Тобто, що слід пам'ятати, що охороняти природу – це не тимчасовий захист, а постійно. Нам потрібно постійно дбати про це. І це бажання кожного з нас зберегти родючу землю, незабруднене повітря, незабруднену воду, чисте повітря, тому що це світле майбутнє нашої планети. Тобто цей текст у нас поділено на дві частини. В першій ми дізнаємося конкретно про що? Про те, що таке природа, що ми відносимо до природи. Так, в другій частині ми дізнаємося, що, що робиться для того, щоб зберегти саме природу. Правильно?
Так.
Ну, може і так, може і ні. Добре. Яке зараз наше завдання? Зараз ви прослухали текстик. Давайте зараз його ще раз прочитаємо, щоб ви його більш детальніше ще зрозуміли. Так, не тільки те, що я переказала, але щоб і ви зрозуміли. Будь ласка, і потім наше буде завдання. Кожен повинен скласти по два запитання до цього тексту. По два запитання. Потім ви ці запитання будете ставити, ми будемо давати на них відповідь.
Типа два запитання треба перед.
Ні, не так або ні. Ви розумієте, що таке питання? До тексту ви маєте підібрати два запитання по змісту цього тексту. Але для початку давайте ще раз прочитаємо це оповідання. Читаєте вже мені ви що?
Ой,
Льош, почекай, будь ласка. Е, зараз читаєте ви, щоб ще більш е, детальніше зрозуміти і запам'ятати прочитане. Будь ласка, Рінат починає читати, ми всі уважно слухаємо.
Чи думаєш, чи думав хто з вас, як багато значить для людини те, що ми називаємо природою? Ліси та гори, поля та луки, моря та річки – усе це знайомі рідні картини, з якими пов'язане святе поняття батьківщина. Але мало просто любити природу, мало милуватися нею. Її ще треба оберігати, охороняти, допомагати їй боротися з багатьма труднощами й небезпеками.
Андрюша, далі, будь ласка.
Якщо не думати, Андрій, по-перше, чому вимкнена камера? Поясни.
А, якщо не думати про завтрашній день, не берегти природні багатства, то вони швидко вичерпаються, е, землі втратять родючість, е, річки й озера обмілюють чи забруднюються відходами заводів і фабрик. Навіть повітря, яким ми, е, ми дихаємо, також може забруднюватися, і це дуже небезпечно для здоров'я людини.
Далі.
Ми завжди повинні пам'ятати, що природа – це наш дім, і від того, хороші ми з вами господарі чи ні, залежить його існування.
Злата Бабич.
У світі у нас і у нас в Україні створено заповідники, заказники, природні і національні парки.
Голосніше.
Пам'ятки природи. Заведено також червоні книги, до яких унесено рідкісні види рослин і тварин, що особливо потребують охорони. Багато корисного може зробити для природи кожна людина. І ви, юні друзі, також можете. Це не лише шпаки і годівниці, це і посаджене де вами дерево, і врятовані марки, і дбайливо вилікувана козу.
Тільки не мальки, а мальки. Мальки – це, ну, ці...
Комашка?
Ні, мальок – це рибка маленька, яка тільки народилася, так? Називається мальками. Так, далі, будь ласка, дочитуємо.
Я.
Давай, Саша Штамбур.
Слід завжди пам'ятати, що охорона природи – це не тимчасовий захід, а постійна і напружена робота, це бажання зберегти родючу землю, незабруднену воду, чисте повітря, світле майбутнє планети Земля.
Планети Земля. Так, отже, подивіться, будь ласка, перед нами ось такий був прочитаний текст. Зараз нам потрібно записати два питання. Ви прослухали уважно текст, мною прочитаний, самостійно прочитаний кожен, коли слухали, так? Складіть два запитання до цього тексту, щоб ми могли дати відповідь на нього. Два запитання. Два.
Просто написати нічого страшного.
Андрюша, зроби, будь ласка, нормальний вигляд екрану.
А не писати нічого страшного, просто.
Нічого не пишемо, просто два запитання. Що?
Це треба писати, ну, як вивчив, то, ну, питання пишуть під, під текст там.
Да?
Добре.
Два запитання, поставте два запитання до цього тексту, потім ми на ці питання ви задасте, будемо давати відповідь. Ніка, що сидимо? Хто буде готовий, піднімаємо ручку.
Тільки пам'ятаємо, питання – це питальне речення. І в кінці питального речення ми ставимо що? Знак питання, так.
Повітряна тривога.
Тиша.
Повітряна тривога.
Я бачу. Шановні, будь ласка, слухаємо моє завдання. Отже, повітряна тривога. А ми зараз з вами складаємо два запитання. І, будь ласка, ви пам'ятаєте дві частини, які ми тільки що з вами обговорювали, правильно? Перша частина, в якій говорилося про те, що таке природа. Я сказала сісти. Ой, я сказала, урок закінчено. А в другій частині конкретно, що ми робимо для того, щоб, будь ласка, врятувати природу. Ваше завдання – оберіть або першу частину, або другу частину тексту і перекажіть її. Зрозуміло? Перекажіть, але перед тим, як ви будете переказувати, складіть до неї план. План. Для того, щоб переказати одну із частин, ви маєте скласти план і потім переказати по цьому плану. Текстик я зараз вам надішлю ще раз, щоб ви могли поділити і прочитати, і поділити його на частини. Добре? Все.
Яна Сергіївна, ну я не зміг включити камеру.
Що-що?
Я, этот, я не зміг включити камеру, мені пише, е, не вдалося включити відеокамеру.
Андрюш, ми вже